Перед початком прослуховування поставте, будь ласка, свій мотиваційний лайк цьому відео, приготуйте чай або каву, вимкніть світло та одягніть навушники. Ми розпочинаємо. Моя прабабуся жила сама у хатинці в горах. Її чоловік давно помер, тож вона вела самотнє життя. У неї був лише один компаньйон, і це був її люблячий пес. Вони обоє обожнювали одне одного, і пес був для неї єдиною втіхою. Кожного вечора, коли вона лягала спати, пес облизував їй руку, щоб дати зрозуміти, що він поруч, щоб захистити її. Сонце почало хилитися за обрій, коли вона лягла спати, і її собака почав облизувати її руку, як він це робив зазвичай. Але ця ніч була іншою. Прабабуся прокинулася серед ночі, бо почула, як її собака виє. Вона хотіла його втішити і дати зрозуміти, що вона поруч із ним. Тож простягла руку біля ліжка і відчула, як собака почав обережно облизувати їй руку. Вона подумала, що йому просто стало холодно, і, заспокоївшись, заснула. Собаче скиглення розбудило її вдруге за ніч. Тож вона знову простягла руку, пес облизнув її, і вона почала засинати. Коли це сталося втретє, вона знову простягла руку. Пес перестав завивати, і наступила тиша. Бабуся почула кроки собаки, який неспішно підійшов і лизнув їй руку. Через часте пробудження вона була впевнена, що вже не засне, і хотіла вже вставати, але сон зморив її, і старенька поринула в глибоке, спокійне марення. Вранці вона прокинулася розбитою і невиспаною. Опустила свою кволу стару руку біля ліжка, але нічого не відбулося. Собака не облизала її руки. Вона подумала, що пес вже давно прокинувся і перебував у іншій кімнаті.
Бабуся перевернулася, встала з ліжка і пішла на пошуки свого вірного друга. Але у хатинці була тиша. Ідучи по коридору, вона почула слабкі, незрозумілі звуки. Ці звуки нагадували краплі дощу, який вже пройшов, але з листя об підвіконня продовжують капати залишки води. Не розуміючи, звідки походить цей звук і де дівся її пес, старенька почала ходити по будинку в пошуках хоча б якоїсь відповіді. А звуки краплин все так само продовжували дратувати. Щось капало, капало, капало. Вона подумала, що звук іде з кухні, тому підійшла і затягнула кран із змішувача води. Але шумовиння не зникло. Розчаровано перевіривши раковину та труби, вона здалася і пішла до ванної кімнати, щоб прийняти душ. Коли вона підійшла ближче до дверей ванної, стало очевидно, що звук доноситься зсередини. Вона відчинила двері, подивилася над ванною і заклякла від жаху. Там, звисаючи за нашийник із карнізу для душової, був її люблячий супутник, її пес. Його кров капала у ванну, зафарбовуючи червоним кольором все навкруги. Від побаченого кошмару старенька закричала і впала в істерику. Витираючи очі і схлипуючи, бабуся хаотично почала дивитися у різні боки у пошуках чогось або когось. І тут її голова повернулася у бік дзеркала. В ньому вона побачила відображення звисаючої собаки, а на дзеркальній поверхні кров'ю її улюбленця були написані слова, з кожної літери яких пішли кроваві патьоки донизу. Люди також можуть облизувати.
Люди також можуть облизувати.